Уги сорту крем. Ціна дванадцять євро за кілограм. Лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такі бежеві уги. Такі високі, бачите, всередині ось таке утеплення. Розмір, розмір не бачу, напевно, сім, вісім, тридцять сім або тридцять вісім. Наступна моделька ось такі жовтенькі, теж новесенькі. Всередині, бачите, біленьке таке утеплення. Наступна моделька ось такі синього кольору. Вони йдуть досить такі легесенькі. Всередині теж, бачите, грубе таке утеплення. Наступна моделька ось такі чорного кольору. Розмір тридцять дев'ятий. Ось так вони виглядають. Коротенькі такі. Наступна моделька ось такі чорні. Ось такі чорні. Розмір тридцять восьмий. Ще бачимо ось таку модельку. Коричневі. Всередині таке утеплення, збоку такі бльосточки, малюночок. Так, наступна модель. Ось такі чорні. Ще маємо ось таку модельку. Теж коротесенькі. Розмір тридцять восьмий. Наступна модель ось така, сірого кольору. Такі класні, теплесенькі. Сороковий розмір. Наступна моделька. Знову ж таки сірі. Ось такі замш натуральний. Так вони виглядають. Ще бачимо ось такі уги на платформочці йдуть всередині. Наступна моделька ось така. Ось така, ось так вони виглядають. Такі теж сіресенькі. Розмір тридцять сьомий. Ще у нас тут попадаються ось такі, ось така чорна моделька, тридцять сьомий розмір. Наступна модель ось такі риженькі, теж замш. Розмір, напевно, тридцять дев'ятий, сороковий, дуже грубе утеплення. Так, наступна ось такі коричневі, теж вони йдуть легесенькі, тридцять сьомий розмір. Наступна моделька ось такі бежеві. Ось такі бежеві, сороковий розмір.
Наступна. Ось такі, знову ж таки, сірі. Натуральні, пише Уги. Розмір тридцять дев'ятий. Ще грубе утеплення. Так, наступна моделька. Ось такі. Знову ж таки, беж. сорок перший розмір. Ось так вони виглядають ззаді. І наступна моделька. Ось такі чорні. Ось так вони виглядають. Розмір, розмір сороковий. Ось такий. Це є уги сорту крем. Ціна дванадцять євро за кілограм. Лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Для заповнення, для замовлення цього лоту звертайтеся.